Доброго ранку. Ще раз ми знову до вас повернулися і маємо вже наших наступних гостей, які сьогодні рано вранці прокинулись для того, аби подарувати вам гарний настрій. І сьогодні у нас у гостях Igor Bukay, режисер та оператор кліпу, який ви зможете побачити сьогодні за декілька хвилин. А також Вікторія Снігурова, співачка, ну і, власне, чиї кліп це і є. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Будемо ми сьогодні говорити про кліп під назвою «Відпускаю». В кого з'явилася взагалі ідея створити цей кліп і як <laughs> його відпускали дійсно, і як склалася ваша співпраця?
І кого відпускали?
Ну, перш за все, хочу зазначити, що співпраця наша почалася з паном Ігорем з банального знайомства в інтернеті, в соцмережах, і почали співпрацювати з фотосесій. Зійшлися на думках спільних творчих, тематиках, ідеях. І після того я почала записувати першу свою пісню під назвою «Відпускаю». Ігор почув мою пісню і, власне, запропонував спробувати зняти якусь відеороботу, нашу першу. І, власне, передаю слово Ігору, нехай <laughs> розповість про враження про пісню.
Ну, я як фотограф спочатку займаюся вже тривалий час фотографією і щоб підняти свій рівень, оновити портфоліо, свої фотографії нові. Почав шукати.
Тобто у вас така була професійна зацікавленість створити кліп, наскільки я розумію.
Ну так. Але спочатку була фотографія, але хотілося знайти творчу людину, яка зміє передати той настрій. І потім виявилось, що ця людина ще й має чарівний голос, і зовнішність гарна, і тоді переросла ідея створити кліп.
А це перший кліп ваш?
Це мій перший кліп.
Це ваш дебют. Тобто це ваша перша пісня і це ваш перший кліп.
Так.
І одразу така співпраця у вас, так?
Так, ми якось так порозумілися, порозумілися один одного і без слів, якось так воно все своїм ходом.
То дебютний такий тандем у вас вийшов.
Починали знімати в старому селі, Старосільський замок, і записували соло там, і потім по ходу з'явився там поїзд, і він нам відкрив ту дорогу на майбутнє, щоб розвивались події. Так як,
А як ви взагалі, у вас було якесь попереднє бачення цього? Чи ви десь готувались? Ну, як ви дізнались про те, як робити кліпи? Ну, тобто, чи може там кожна людина, от я сьогодні хочу знімати кліп, чи можу я почати знімати кліп? Чи мені для цього потрібні...
І наскільки важко це зробити?
Так, чи мені потрібно, там, я не знаю, якісь попередні знання, там, чи ще щось?
ну, попередні знання потрібно, операторські знання і режисерські в плані, щоб створювати якісь сценарій, але потрібно головне, щоб була концепція якась. От, ну, я відштовхувався від пісні, оскільки пісня передавала такі життєйські емоції, я якось воно все своїм ходом так відбувалося.
Тобто, перш за все, це ідея. Ідея, яка має бути втілена у кліпі, ідея, яку несе ця пісня. І у вас, як у виконавиці, чи були певні такі картинки, що саме ви хочете показати у цьому кліпі, чи це була от повністю ідея Ігора?
Оскільки я автор пісні, хочу зазначити, що не мала першочергово ніяких ідей стосовно того, як екранізувати, чи, наприклад, там створити якусь картину чи концепцію, як правильно подати цей матеріал. Але коли пан Ігор почав власне думати стосовно ідеї поїзду нашого львівського вокзалу, де наступна була локація зйомки, відразу почала асоціювати власне з текстом в пісні, тому що відпускаю певний шлях, який я вже пройшла. Получається, дорога, якісь такі перепони, і цю дорогу потрібно минати, долати, ні в якому разі не повертатися. І фінальні наші кадри, власне, демонструють те, що я обертаюся на все, що вже відбулося, і йду собі далі.
Тобто пісня лірична, я так розумію, вона про переживання особисті.
Вікторія,
Вона Я автор, я пишу слова і музику написала.
Хто є автором?
Аранжування було Faust Record. Йому велике спасибі за внесок в цю музику, тому що...
Ну, ми про це не говоримо в студії. Дякую. Але ми дякуємо всім, звичайно, хто долучився.
Долучились, тому що дуже безпосередньо велика їхня роль в моїй музиці була. І це якийсь такий трішки експеримент, це не зовсім лірика. Тобто є це поп-музика, безумовно, але це не передраматизований текст. І хочеться зазначити, що ну, в більшості вона така мотивуюча, що потрібно справді відпускати все, що в нас було в житті, і чого зараз вже не потрібно, аби воно відбувалося далі.
Вікторія, ви плануєте себе далі розвивати як співачка, ви плануєте себе, ну, які взагалі у вас плани на найближче майбутнє, власне, у вашому кар'єрному розвитку? І ще таке одразу запитання, чим ви зараз займаєтесь або чим ви займалися до того, як почали співати?
Моя мета завжди була навчитися професійно співати. І зараз я навчаюся в нашій музичній академії на академічному вокалу. Відповідно, в майбутньому мрію стати оперною професійною співачкою. До цього потрібно дійти, власне, в професійному плані, тому що це складна робота, це дуже велика робота над голосом. І поки формується мій оперний голос, Трішки розвиваюся в естраді, пробую знайти стиль музики, хочеться розвивати музику не таку стандартну, яка у нас пропагується в Україні, така більш лірична, а хочеться все-таки якийсь прогрес показати. Тому ця пісня вже записана і зараз готую наступну пісню, тому до Нового року, надіюся, прем'єра вже відбудеться.
Вікторія, ми розуміємо, що ваш зараз процес формування, але, <clears throat> ну, тобто себе я маю на увазі як повноцінної, там, знаєте, такої величезної зірки, але у нас є така традиція на каналі, особливо на нашій програмі, про те, якщо до нас хтось приходить і каже, що він співак або співачка, ми просимо співати в прямому ефірі. Хоча б невеличкий клаптик. Чи готові?
Для того, щоб підвищити настрій нашим глядачам.
Так. Чи готові ви на такий маленький експеримент? Це може бути будь-що, це може бути презентація, маленький шматочок вашої пісні.
Хоча б просто співочу доброго ранку.
Так.
Гаразд, я заспіваю приспів зі своєї пісні. <clears throat> Слова забуті оживуть, з собою мрію принесуть, і з кожним ранком відчуваю, надію далі й далі відпускаю, і навіки знаю я, кожна мить лише твоя.
Браво! От тепер це ні, ну ми насправді віримо, звичайно, але знаєте, ми хочемо переконатися в тому, що співаки вони справді йдуть по цій стежці оцього, знаєте, от голосу, вокалу, і що вони справді це роблять. Тому нам дуже приємно, що ви погодились на наш експеримент. Я пропоную, мабуть, переглянути вже відеороботу, тому що ви розказали, ви себе представили. Ми хочемо теж представити ще раз і нагадати, хто у нас сьогодні у студії. У нас сьогодні у студії Igor Bukay, це режисер та оператор кліпу, який ми зараз побачимо, його дебютна робота. Що ми його вітаємо, і, звичайно, Вікторія Снігурова, зірочка, співачка, яка виходить на арену шоу-бізнесу України.
І, звичайно, кліп «Відпускаю».
Перечитую листи, загартовані думки, зачекай, перетерпи, віра знову до нас мчить, скоро вдосталь натерплюсь, замовкаю і молюсь, нехай сказане здійсниться, щоб ніколи не зректися. Слова забуті оживуть, з собою мрію принесуть, і з кожним ранком відчуваю, надію далі, далі відпускаю, і навіки знаю я, кожна мить лише твоя, навіки знаю я, кожна мить твоя.
Знову прийдуть наші дні, коли не були чужі. Скоро буде замовкати звук минулої втрати. Скоро вдосталь натерплюсь, замовкаю і молюсь, щоби сказане здійснилось і ніколи не спинилось. Слова забуті оживуть, з собою мрію принесуть, і з кожним ранком відчуваю надію, далі, далі відпускаю, і навіки знаю я, кожна мить лише твоя, навіки знаю я, кожна мить твоя. Слова забуті оживуть, з собою мрію принесуть, і з кожним ранком відчуваю надію, далі, далі відпускаю, і навіки знаю я, кожна мить лише твоя, навіки знаю я, кожна мить твоя.